Про кохання можна багато говорити, писати, співати, але ніякі слова не можуть до кінця виразити це почуття. Історія була свідком багатьох фактів, коли за ці світлі почуття викликали на дуель, писали карколомні історії кохання, і все заради того, щоб почути заповітні слова «Я тебе кохаю». Саме у День закоханих у Бродівському районному народному домі відбулося романтичне шоу під назвою «Любов на прокат». Уже заздалегідь обрані три закохані пари змагались за основний подарунок – сертифікат на романтичну вечерю у готелі-ресторані «Європа». За це наші учасники мали пройти нелегкою конкурсною дорогою. А чекало на них ох і немало перешкод. А це провокаційні запитання, екстремальні танці на газеті, впізнати кохану із зав'язаними очима, виконати особистий творчий номер та оригінально, а основне щиро привітати з Днем закоханих.
Бажаємо вам щирого та міцного кохання.
Нехай ваше кохання буде таким же спокусливим і солодким, як наша Валентинка.
Вітаємо всіх з Днем Святого Валентина! Ну що ж можна в цей день побажати? Ми будемо примітивними і побажаємо вам взаємного кохання. І головне, його не втратити.
Тож гарного вам настрою і закоханих сердець!
Вітаю вас з Днем закоханих! Кохайте і будьте коханими!
Увага! Ви познайомились з хлопцем в соціальній мережі ВКонтакті. І через тиждень знайомства він пропонує вам зустрітися. Ваші дії. Ну, напевно, все-таки я Йду, тому що хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Ви з друзями домовилися йти на рибалку. Але ваша дівчина подзвонила і запросила до себе. Ваша дія. Ну що, що? Я так подумав. Напевно, що спочатку до дівчини, а потім на рибалку. Два зразу.
А щоб трішечки відпочити від конкурсів, для усіх присутніх були музичні паузи.
Я нежна, но в душе холодна, пока есть ты. Мои слова — это в сердце стрела, ее лови.
Варто чи ні жити без тебе, я полетіла з тобою в небо, я повернула б час назад і повторила б так. Я люблю тільки тебе, Богом даний мені, моє серце палає.
Рожеві пелюстки спадали долу, про нього я не думала ніколи. Ти серце мені грає, він кохав, кохання мою душу зігрівав. Рожеві пелюстки спадали долу, про нього я не думала ніколи. Ти серце мені грає, він кохав, кохання мою душу зігрівав. Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їм пора вже. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.
Все сказане про любов – це тільки маленькі грані цього багатогранного алмазу під назвою «Любов». І хоча наше життя, наче човен у морі, де буває шторм невдач та штиль любові, ми розуміємо, що краще за ці почуття нічого не може бути. І ця закохана пара, котра перемогла у романтичному шоу, сподіваємось, збереже ці світлі і теплі почуття. Бо, як говорив Генрі Бічер, юна любов як полум'я, дуже гарна, гаряча та жорстока, але все ж таки вона як мерехтіння світла. Любов же загартованого, досвідченого серця як вугілля, яке горить із середини та яке неможливо погасити.